На переговорах у Москві президент Росії Володимир Путін та президент Франції Франсуа Олланд домовилися посилити атаки по позиціях Ісламської держави і покращити обмін інформацією. За словами Путіна, основною темою переговорів стало не створення широкої коаліції, а взаємодія з уже існуючим альянсом на чолі з США. Президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган заявив, якщо турецький бойовий літак буде збито в Сирії за допомогою російського ракетного комплексу С-400, то Анкара розцінить цю ситуацію як агресію Москви. У цьому випадку Туреччина буде змушена вжити невідкладних заходів, заявив політик. У Туреччині заарештовані двоє журналістів газети «Cumhuriyet», критично налаштованих до уряду країни. Їх звинувачують у шпигунстві. Приводом для арешту стала публікація матеріалів про те, що Туреччина постачала зброю ісламістам в Сирії. Затримані в Берліні ісламісти планували теракт у Дортмунді, вважають німецькі слідчі органи. Двоє чоловіків були затримані 26 листопада під час поліцейських спецоперацій у столиці. Тим часом газета «Більд» повідомила, що учасники паризьких терактів використовували зброю, куплену через інтернет у Німеччині. У Брюсселі на один пункт знизили рівень загрози теракту. Тепер його ймовірність оцінюється не як серйозна і неминуча, а як можлива та ймовірна. У США стартував сезон різдвяних розпродажів. Відкривається він з так званої «Чорної п'ятниці», коли черги в магазинах країни займають вже зночі. А 30 листопада в США пройде кіберпонеділок, коли розпродаж товарів почнуть також великі онлайн-магазини.